Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після втрати стратегічної авіації, вибухів на Кримському мосту і провалу ядерного стримування Путін остаточно втратив довіру силовиків і генералів. Особливо критичної точки ситуації досягла, коли стало відомо, що частина ядерної інфраструктури пошкоджена або недієздатна. В Кремлі почались закриті перемовини. Патрушев і Герасимов обговорювали м'який сценарій передачі повноважень, уникаючи прямої конфронтації. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Путін втікає до Китаю офіційно з візитом на безпековий саміт в Харбіні, неофіційно виведений з Кремля спецслужбами під прикриттям і перенаправлений літаком ВКС РФ у китайський Сіань. Це стало можливим завдяки попереднім каналам зв'язку з китайськими силовиками, які згідно із сценарієм дали умовний притулок, погоджуючись на нове керівництво РФ. Патрушев тіньова влада стає явною. Після втечі Путіна Патрушев публічно з'являється в телевізійному зверненні як голова надзвичайного державного комітету і оголошує стабілізацію ситуації, тимчасове управління до формування нового уряду, відкритість до перемовин із заходами країнами БРІКС. Герасимов залишається на чолі армії, одночасно контролюючи внутрішню безпеку через СЗР і ФСБ. Реакція Заходу і України. Україна посилює дипломатичний фронт, готуючись до переговорів, але тільки з позиції сили. ЄС і США не визнають Патрушева як повноцінного демократичного лідера, але готові вести обмежений діалог для зниження ядерного ризику. Китай погоджується залишити Путіна в приватному стані без політичного притулку. Що далі? Формування перехідної ради в РФ. Патрушев планує технічні вибори впродовж 6 місяців, замороження бойових дій на українському фронті, щоб виграти час. Масова чистка в армії, медіа і адміністрації, прибираються путінські. Коли лідер тікає, лишаються тільки ті, хто вміє командувати зброєю. Влада більше не в руках того, хто говорить, вона у тих, хто тримає ключі від ядерних кодів, і саме вони вирішують, коли і чим усе закінчиться. Телеграм-канал «Офісне мишеня» раніше писало наступне. Із загостренням ситуації навколо Кремля, можливого перевороту, ізоляції і паніки в елітах постає найгостріше і табуйоване питання сучасної Європи. Чи може Путін, опинившись під загрозою усунення або знищення, використати ядерну зброю проти України як удар розпачу? Сценарій удару по трьох містах за аналітичними моделями в плани Кремля міг бути симетрично хаотичний удар по трьох стратегічних, але не ядерних цілях в Україні. Але це фантастика. Ймовірні мішені – Львів, Одеса, Кривий Ріг. Логістика, інфраструктура, центр ухвалення рішень. Ціль – змусити Захід до миттєвого шоку і вимушених переговорів на умовах РФ, одночасно використати хаос для розгону внутрішньої опозиції, закриття системи управління, що йому заважає. Дві катастрофи. 1 квітень 25-го року аварія на Астраханській області. Під час випробування ракети «Орешник» відбувся витік ядерного матеріалу. Частина персоналу загинула, інші евакуйовані з гострою променевою хворобою. Боєголовки втратили герметичність, а командування провалило ліквідацію наслідків. Травень 25-го – самознищення боєголовки під Красноярськом. Під час перевезення на платформі СС-19 відбулася розгерметизація і локальний тепловий вибух. Дані злили партизани. Супутникові фото оприлюднені міжнародною пресою. Захід уже знає, Путін не має оперативно готової зброї, лише страх і міф. Політична логіка самогубна навіть для диктатора.
Китай і Індія вже попередили через канал МЗС: будь-яке використання ЄЗ – втрата залишків підтримки. НАТО має чіткий протокол відповіді. Тактична зброя дорівнює тактична ізоляція РФ без шансу на реабілітацію. Внутрішні еліти не готові померти із Путіним. Після двох аварій більшість генералів більше не бояться не ворога, а кнопки. Ядерна зброя – останній аргумент того, хто вже нічого не контролює. Якщо диктатор думає про ядерний удар, це вже не стратегія, а ознака страху. А коли його ж боєголовки не спрацьовують, у нього не залишається навіть шантажу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.